Привіт! У мене сьогодні не лайфхак буде, а користуючись тим, що канал називається Whatever Works, буде спостереження, кілька навіть. Перше з них полягає в тому, що я нещодавно отримала черговий раз <clears throat> запитання, яке було сформульовано, починалося з того, що типу, привіт, в мене коротке просте запитання. І я зрозуміла, що, по-перше, дуже багато хто так починає запити якісь, коли дзвонять чи пишуть. І кумедне в цьому те, що якщо людина питає, то вона не знає відповіді. І якщо вона не знає відповіді, вона не може знати, чи буде ця відповідь проста, чи буде вона коротка, чи взагалі вона існує. Тому я тепер просто відловила, чому я нарешті, тому що нарешті відловила, чому я дратуюся, коли починається з такого. Тобто в мене питання – це норм, в мене коротке питання, коротке просте питання. Я, типу, не впевнена, що це хороше формулювання. І ще не пов'язане з цим просто також спостереження за тим, що відбувається навколо. Сьогодні вранці їхала і пропускала на пішохідному переході дівчину, дуже сумну дівчину <laughs> в світшоті з надписом «Оптиміст». І <laughs> це якось, це просто таке, типу, дуже-дуже життєво. І прям на противагу їй була ще одна дівчина в квітковому магазині, яка дуже-дуже, я буваю там періодично, і яка зазвичай така дуже життєрадісна, така весела, просто взагалі сонячна дівчина. І я тільки сьогодні помітила, що в неї на руках шрами від спроби самогубства явно. Типу, це не шрамування, це саме ось таке. <laughs> Я така сумні оптимісти і оптимісти, і веселі люди, які того цього. Я не знаю, навіщо вам ці всі прекрасні факти, але не знаю, просто нема часу щось знімати і натхнення, але це здалося таким цікавим. See ya.